Зараз уже середина вересня, і зазвичай у цей час я стараюся підготувати грядочку під часник і цибулю.
Городниця Тетяна Ліневич говорить, що часник та цибулю садять за місяць-півтора до початку заморозків, щоб вони встигли пустити коріння. Найкращий час посадки – середина жовтня.
Коли в мене тільки звільняється якась грядочка, я зразу ми неї перекопуємо і залишаємо, щоб було 2-3 неділі, вона відпочивала перед посадкою. Я вже стараюся також кінець серпня, початок вересня скласти план наступного року, що я де буду сіяти, щоб в мене не повторювалося. І в мене на цій грядоці на слідуючий рік часник. Я подивилася, що уже цей перець у мене цього року не визріє. Він ще вроді би такий красивий, зелений, але плодів уже немає. От, наприклад, отакі ми бачимо перчинки, але вони вже не визріють, так як уже ночі холодні. Днем, хоч і цей рік і дуже жара, але він гарно відплодоносив, і я вже можу його забрати сміло. Бачите, він дуже гарно виривається. Я робимо це разом з чоловіком.
Залишки стебел цього перцю ми відправляємо на компост наступного року.
Навіть через 2 роки він у нас буде готовий. Ми його подрібнюємо і на компост.
Подрібнемо. Наша грядочка площею всього 2 квадратних метри, тому достатньо 2 відра компосту, приблизно 20 літрів. Ми його розсипаємо, стараючись більш-менш рівномірно. Потім з допомогою таких древніх інструментів розподіляємо. От дивіться, є у нас наш старий ворог личинка хруща. Ми обробимо цю ділянку якимось антихрущом.
Ентоцидом.
Скоріш за все, це буде екологічний ентоцид. І не будемо боятись личинки хруща.
Тетяна Ліневич каже, далі грядку потрібно перекопати.
Ми бачимо, скільки тут корінчиків, які через 2-3 недільки вони вже будуть навіть корисні, як поживні речовини.
Наступний етап підготовки ґрунту для посадки часника та цибулі – посипання землі попелом, говорить Тетяна Ліневич.
Тоді не потребується мінеральних добрив.
І коли це постійно ми його вносимо потрошку, то в нас ґрунт стає нейтральним і калію в нас достатньо.
За словами Тетяни Ліневич, якщо осінь тепла, то можна сіяти зелень, кріп, петрушку, шпинат, кінзу. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.